Мешканці Порт-Саїда намагаються зупинити рух Суецьким каналом. Вони хочуть перекрити шлях суднам за допомогою рибальських човнів, заблокувати пороми в порту. Заворушення з новою силою спалахнули після того, як суд підтвердив смертний вирок вболівальникам місцевого клубу за організацію сутичок на стадіоні рік тому, під час яких загинули понад 70 людей.
امن بورسعيد، وزير الداخلية
Керівник поліції Порт-Саїда, міністр внутрішніх справ, губернатор міста, офіцери служби безпеки, кожен з них, а також ті, хто охороняли стадіон, ось кого треба стратити, ось хто знає правду, як все відбувалося.
عليهم بالإعدام، وهم اللي هيقولوا الحقيقة.
Готуючись до заворушень після вердикту суду, з міста вивели усі поліцейські підрозділи і ввели армію. Зараз на всьому Синайському півострові оголошено надзвичайний стан. Єгипетське МВС отримало інформацію, що напади на правоохоронців готують місцеві екстремісти. Суецький канал посилено патрулюють катери берегової охорони.